Логічне питання. Була подана позов від прокуратури до господарського суду. Ви ж це прекрасно знаєте, це ж ви займалися. Правильно? Ну, правильно я розумію?
Степан Степанович, вам буде надано відповідь в рамках вашого звернення.
Так ви можете відповідати? Так чого ви не можете відповідати на це? У мене конкретне питання. Чого не убрана оця територія? Прибережна зона, наша земля.
Наразі збираються матеріали для того, щоб вам надати відповідь.
Я вам задаю конкретне питання. На сьогоднішній день, почему все стоїть на місці? Ви можете сказати, я не знаю, не понимаю, не хочу, или щось там, що твориться. Тобто ви судове рішення не виконуєте.
На сьогодні, дивіться, на сьогоднішній день я не була там.
Отак і кажіть.
Якщо ви були і у вас є конкретні дані, що там знову іде, знову іде злочин продовжений, будь ласка, надайте фотографії.
Не знову, воно там не прибрано. Вам надать витяг із ЄРДР, що за невиконання судове рішення? У мене ж є, пожалуйста.
Ну ви ж писали ми.
Ну так я поэтому я вам говорю, коли я вам конкретно кажу вам, ви не контролюєте ситуацію.
Тоді я вам говорю, що вам буде надано. Вам буде надано відповідь на ваше попереднє звернення.
Слухайте, скільки мені ждати? Ще 5 років, поки ви вберете. Поки ви почнете правильно работать по закону. Дивіться, я вимагаю вас.
2 дні тому ви подали, 2 дні тому ви подали звернення.
Я вимагаю. Ну.
Наразі воно перебуває на розгляді в Світловодському відділі Олександрійської окружної прокуратури.
О, оце тільки ви можете сказати. Дивіться, я заїжджав до виконавчої служби. Вони сказали, ми убрали. Ну, кажу, надайте мені хоч одну фотографію, що там було убрано, там не убрано. У мене ж є відеодокази, понимаете? Вони кажуть, там є фотографії, відео, коли убирав. Там ніколи нічого не убирало, скільки, 20 років, чи 10, чи скільки там. Ви розумієте, самі подаєте позов, виграєте суд і не виконуєте оці судове рішення.
Степан Степанович, вам буде надано відповідь.
Ну, слухайте, давайте вже щось робити.
Давайте. В рамках законодавства будемо спілкуватися.
Давайте вже. Так, а я що прошу вас? Я прошу вас, щоб ви робили по закону. Є судове рішення?
Все зроблено по закону, воно було виконано.
Є. Набрало законної сили. Почему там до сих пор знаходяться це всі вещи? Почему? Ви ж не контролюєте. Ви б надали виконавчій службі оці матеріали? Надали. Виконавчу службу хто должен контролировать? Ви. То есть ви надали, они должны виконувати. Правильно? Правильно. Как я понимаю. Почему не виконується? Вот у меня логичный вопрос. Почему я 2 года занимался цією справою, я собирал документи, подал до поліції.
Що вам ДВС сказав?
Сказали, що вони виконали, а потім вони назад вернули. Кажу, покажіть хоч одну фотографію, що воно було виконано.
Хто потім назад вернув?
Ну, как цей же ж хазяїн.
ДВС?
Не. Безкаравайний, который незаконно занял прибережну цю зону, который був поштрафований, ви знаєте це, ви ж подавали до суду.
Понимаете? То есть я довел, смотрите, я когда виявив це порушення, я подав до поліції заяву, ви це прекрасно знаєте, ви потім приходили до суду. Подав заяву, поліція не відкрила справу, я побіжав до суду, через суд відкрив, потім через 8-9 місяців закрили цю справу, потім я побіжав опять до суду, опять оскаржив це про закриття, відкрили справу. Правильно, вам уже...
Степан Степанович.
Как?
Степан Степанович.
Ну давайте вже робити по-нормальному, по закону.
Давайте. По закону я пішла розглядати вашу заяву.
Ну, скільки Ну так я вам розказую, що ви не...
Ну ви займаєте зараз мій процесуальний час. Я вам сказала, вам буде надано відповідь.
Слухайте, а мій час Ви теж займаєте дуже багато.
Вам буде надано відповідь на ваше звернення.
Що я вам, Ну, оце ви тільки можете сказати.
Наразі я не можу вам дати відповідь, оскільки в мене немає
А то, що ви не контролюєте, оце теж не можете сказати. Почему, правда?
Що не
Ну, чого? Я вам задаю питання, чого на сьогоднішній день, уже 15, 25-й год, стоїть...
А вам відомо, що до сих пір триває розгляд кримінального провадження в суді?
Правильно, по моїй заяві, правильно?
В суді триває. Його його розслідувало слідче управління.
Я вам кажу, що по моїй заяві через мене було відкрито. Так через мене було відкрито справа, чи ні?
Наразі вироку немає.
Во, Та при чому здесь вирок? Ви отдельно звернулись до позовом до суду.
По суті, рішення не прийнято в кримінальному провадженні.
Слухайте. Ну ви хочете мене запутати или що? Ви ж отдельно обратились до суду, правильно? Господарський суд, він був поштрафований. Це, і є судове рішення, щоб убрати оттуда.
Вам все буде надано.
Убрали? Не убрали.
Відповідь буде надана в рамках чинного законодавства на ваше звернення.
Все понятно, відповідь та відповідь. Це такое знаю.